Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це керівник платформи Career Hub, ГО Центр розвитку розвиток К С В. Вітання, пане Андрію. Андрій Атрощенко з нами на зв'язку.
Вітання, пане Вікторе, радий вас чути, бачити.
Пане Андрію, з вами хочемо поспілкуватися про актуальні професії після завершення війни, після нашої перемоги. Я так розумію, що наші і вищі, і професійно-технічні заклади повинні вже зараз готуватися до відновлення України, готувати спеціальні кадри, які змогли би дійсно і відбудувати нашу країну, і повести її в прекрасне майбутнє. Але чи, на вашу думку, на даний момент, чи вже готові наші вищі і П Т У, наприклад, коледжі до такого виклику, і що на цьому, в цьому плані, можливо, варто вже було зараз змінити чи покращити?
Дякую за запитання, Вікторе. Насправді, відбудова – це процес дуже затратний в плані трудових ресурсів, в плані фінансових ресурсів, і він потребує також великої організаційної підготовчої роботи. Так, ми в свої, як кар'єрний хаб, як експертна платформа Центру розвитку корпоративної соціальної відповідальності, ми вже більше ніж п'ять років досліджуємо питання майбутнього роботи. Так, і ви, і ми з вами також бачимо, що це майбутнє роботи, воно постійно змінюється. Спочатку під впливом ковіду. Це був один з викликів, тобто перехід на дистанційне навчання. Потім повномасштабне вторгнення – це ще більший виклик, це ще більше вплинуло на ринок праці, це ще більше вплинуло на майбутню роботи, на потребу в кваліфікованих кадрах. Хочу зазначити, що зараз ми у партнерстві з Міністерством освіти і науки України, а також за підтримки наших міжнародних партнерів, а саме в рамках програми «Мріємо та діємо» спільно з ай рекс за фінансової підтримки ю ес ей ай ді проводимо активну роботу щодо розробки напрямку, які професії та галузі найбільш затребувані для відновлення України. І, власне кажучи, ми вже зробили відповідне дослідження і опублікована навіть моя колонка на «Українській правді». Закликаю всіх читати її, а також слідкувати за нашими соціальними мережами, де ми публікуємо більше інформації. Отже, якщо казати про потребу і готовність системи освіти України, то тут важливий акцент варто зробити саме на питанні державного замовлення, тому що у нас в рамках проведеного дослідження є чітке розуміння, що певні галузі, вони вийдуть на перший план в потребі в кваліфікованих фахівцях.
І серед них хочеться, звичайно, виділити частину, яка спрямована на, в першу чергу, забезпечення нашої безпеки. Оскільки сектор оборони, правоохоронний сектор, він залишається найбільш затребуваним і, на жаль, ми поки що не можемо викопати ще одне, в лапках, Чорне море на східному кордоні для того, щоб відгородитися від ворога. І таким чином нам потрібно буде забезпечувати свою безпеку. І сектор саме оборонний, military tech, він дуже такий ємкий і потребує велику кількість кадрів. Тобто це як і військовослужбовці, і правоохоронці, так це і військова промисловість в цілому, як, бо ми бачимо, що зараз сучасна війна – це фактично вже війна дронів, це війна технологій. Ось. Але наступний етап після забезпечення саме безпеки, такої глобальної для нашої території, є відбудова процес. А процес відбудови, він складається з матеріальної складової і з людської складової. Тому що ми бачимо, як, на жаль, калічаться долі людей і калічиться інфраструктура, знищуються цілі міста. Тобто, в першу чергу, ми робимо акцент на те, що в процесі підготовки кадрів треба працювати з, і, і вже збільшено, до речі, державне замовлення в дві тисячі двадцять третьому році. Держава також це бачить, і це приємно і надихає на психологів, на фахівців в сфері психіатрії, на реабілітологів, на соціальних працівників. Ось. І також збільшено замовлення на спеціалістів в таких інженерних спеціальностях і будівничих спеціальностях, як на рівні профтехів, так і на рівні університетів. Вони найбільш важливіші для відбудови.
Мгм. Але водночас, скажіть, будь ласка, то чи лише випускники шкіл мають, чи, можливо, для такої кількості спеціалістів, можливо, варто якісь інші програми та з перекваліфікації вже, можливо, спеціалістів, та адже і на ту саму безпеку, на військову справу дуже треба буде багато спеціалістів, наприклад, саперів, інших напрямків. То, на вашу думку, чи в цьому плані теж, можливо, варто було б запровадити якісь програми перекваліфікації, як на мене?
Дуже влучне питання, і на нього є відповідь. В першу чергу, це зона відповідальності і сфера відповідальності Державної служби зайнятості, з якою ми також активно співпрацюємо. І в нас діючий проект з ними якраз щодо оновлення програм перекваліфікації для безробітних в Україні в напрямку будівничого сектору.
Тобто у нас зараз, ось ми буквально на минулому тижні закінчували оновлення програми перекваліфікації по такому напрямку, як бетоняр. Тому що, ну, ми розуміємо, що бетоняр – це один з фундаментів в будівництві, це розпалубка, опалубка і таке інше.
Угу.
І дуже добре, що насправді зараз в державі є такий проєкт, як «Армія відновлення». Я думаю, ви чули про нього, який, яким опікується Державна служба зайнятості. І вона дає можливість великій кількості людей, які втратили роботу, в тому числі через військову агресію щодо України, знайти себе в процесі відбудови України, в процесі відновлення. І дуже важливо, що саме Державна служба зайнятості у партнерстві з нами, вона звертає увагу на те, що ринок праці змінюється, ринок і вимоги до тих спеціалістів, які затребувані на ринку, в тому числі і в будівельній сфері, вони також зросли. Тому що зараз змінилися підходи частково до будівництва, до підготовки і будівель, і таке інше. І ці моменти, вони враховуються в процесі оновлення програм перекваліфікації безробітних українців. До речі, хочу сказати, що ці програми, вони оплачуються з державного бюджету. Відповідно, якщо у вас є потреба реалізувати себе або знайти роботу, не треба боятися, не треба соромитися, а навпаки, треба йти ставати на облік в Державну службу зайнятості, і вам тоді відкриється цілий спектр можливостей. Тобто це і отримати, наприклад, сертифікат на навчання, є цілий е, такий е, проект в Державній службі зайнятості, коли можна отримати сертифікат, і ви самі обираєте напрямок серед великого переліку освітніх установ і організацій, де ви хочете отримати ту чи іншу спеціалізацію, яка є затребувана на ринку праці в Україні сьогодні. Або ж ви можете отримати взагалі нову для себе кваліфікацію в рамках програми перекваліфікації і таким чином відкрити для себе нову професію, нову часткову кваліфікацію і допомогти вже буквально за декілька місяців після успішної виробничої практики відбудовувати країну або ж в сфері будівництва, або просто забезпечувати себе і таким чином економічно допомагати Україні. Тому, відповідаючи на це питання, так, такі програми є, вони розгортаються, вони діють зараз в Україні, і головне це, щоб громадяни, які потребують їх, вони ставали на облік в Державну службу зайнятості, щоб отримати доступ до цих програм.
Угу. Пане Андрію, ну і водночас знаємо, що і до війни, і навіть під час війни аграрна галузь залишається провідною в нашій державі. І цікаво, чи будуть можливості знайти там собі якусь нову роботу для спеціалістів, які зараз випускаються із шкіл та які згодом будуть вибирати собі можливість навчання чи в середніх, середньотехнічних закладах, так, професійно-технічних, точніше, чи вищих, чи тут є якісь інновації і чи буде попит на таких спеціалістів в наступні роки?
Це дуже гарне запитання. Насправді, в рамках нашої роботи ми також зараз випускаємо подкасти, які називаються «Майбутні роботи». І буквально ось в травні ми зустрічалися з такою потужною українською, вірніше навіть міжнародною аграрною компанією, як Сингента, і роби, і робили з ними таке обговорення, робили цей подкаст щодо майбутнього роботи в аграрній сфері українській. І в рамках цього ми зрозуміли спілкування, що аграрна сфера в Україні зараз вона також трансформується під впливом сучасних технологій. Так, наприклад, я для себе дізнався з приємним здивуванням, що сучасні агрономи, вони також активно використовують супутники, аналізують стан полів за допомогою супутникових знімків. Я вже не кажу про використання дронів, так, які, які використовуються вже майже п'ять років в Україні і для обробки, і для дослідження полів, і для контролю якості. Тому, якщо молода людина, молодий українець хоче реалізувати себе в агро, то, знаєте, банальний такий штамп, що це ти маєш бути або трактористом, або ти маєш, ну, не знаю, там, умовно з лопатою працювати, або ще якісь такі низькокваліфіковані роботи виконувати, це вже не так. Тому що сучасний аграрний комплекс в Україні – це високо науковоємка галузь, яка потребує спеціалістів різного рангу. Тобто ви можете бути навіть оператором сільськогосподарської техніки, так, яка за своєю складністю е, трошки е, можна її порівняти з управлінням сучасними е, там літальними апаратами, так? А також ви можете бути, наприклад, оператором безпілотних е, літальних засобів і також бути задіяні в цій галузі. Це якщо ми, якщо ми говоримо про рівень професійно-технічної освіти. Якщо ми говоримо про рівень вищої освіти е, і задіяння на цю ниву таких фахівців, як е, агрономи, е, генетики е, і таке інше, то тут, звичайно, е, сучасна агрономічна наука, вона іде вперед, е, і вона є однією з ці фахівці, вони є одним, одним із найзатребуванішими зараз. Тобто, якщо ви відкриєте сучасні е, пошуковики е, роботи, і там, де пропонуються вакансії, такі, наприклад, як Робота точка ю а, як Work точка ю а, е, ви можете побачити там, що попит на ці професії, він стійкий і він є. І тут хочеться сказати, що е, вони всі, е, ці професії гарно оплачувані. І це також певний такий стереотип, що аграрна галузь – це е, це не про гроші. Якраз це про гроші, і це про нормальну і високу винагороду за якісну роботу. Тому сучасна українська аграрна галузь, вона дуже перспективна, і новий напрямок, до речі, в аграрній сфері – це агро-ай ті. Це коли спеціалісти з ай ті-сектору, вони також підключаються в аграрну сферу. Тому що ай ті-сектор – це наскрізна історія. Це спеціалісти і фахівці в цій сфері, вони можуть реалізувати себе, реалізувати певні програмні рішення, продукти свої, а також алгоритми, які вони застосовують в будь-якій сфері. І зараз в Україні якраз от зароджується і починає свій розвиток саме сфера ай ті в аграрних технологіях. І також я з задоволенням і з подивом дізнався, що штучний інтелект, він також використовується для аналізу даних про стан полів, про стан, наприклад, удобрення полів, про стан шкідни-, якихось шкідливих впливів на рослини або зволоження і таке інше. Тобто ай ті в агро – це також сфера, яка дуже зараз стрімко набирає оберти в Україні, і якщо ви хочете звузити свою спеціалізацію в цьому напрямку, то агро – це дуже перспективно. Ось. Хочу також зазначити, що в рамках нашої такої широкої роботи як кар'єрного хабу ми зараз розробляємо організаційну модель «Кар'єрно орієнтована школа». Це такий фундамент, на який, скажімо так, в попередніх роках називався таким словом, як профорієнтація, і зараз він залишається, але саме системна робота, вона починається зі школи. І саме дізнатися про професії, про шляхи реалізації себе треба починати навіть з молодшої школи, як нам показали наші дослідження.
Дійсно, цікаві факти наводите ви, пане Андрію, але ще цікаво також поспілкуватися про енергетику, яка теж дуже постраждала від рашистських обстрілів. І розуміємо, ну, що все-таки після цієї ситуації з майже знищеною нашою енергетикою, яка, на щастя, дуже швидко відновлювалася, то мусить бути і процес переходу швидше на відновлювальну енергетику, та, щоб нам не залежати, наприклад, від імпорту газу чи інших викопних копалин, то чи тут будуть можливості реалізуватися молодим випускникам-спеціалістам?
Дуже влучне запитання. Насправді енергетичний сектор в Україні, він дуже широкий, так? І хочеться наголосити, що саме за рахунок такого диверсифікованого підходу, тобто наявності і відновлюваних джерел, наприклад, гідро, і таких класичних електростанцій, як теплові електростанції, і атомної генерації, і сонячної генерації, яка є зараз, ми можемо балансувати як держава, і, і наша енергетична галузь, вона витримує ті дуже нищівні удари, які надходять по нашій енергетичній інфраструктурі. Тому, знаєте, відповідаючи на це питання, напевно, от е, універсальність – це в такій децентралізованому підходу, е, і в підході децентралізованому, і в диверсифікації все-таки, так, коли система, вона може балансувати за рахунок е, можливості генерації е, різного е, рівня, е, в тому числі як відновлювальної енергетики, так і класичної. Е, і хочеться сказати також, що е, все-таки ми бачимо, е, що Україна і завдяки енергетикам, і завдяки суспільству пройшла цей турбулентний період, коли нам погрожував наш ворог замерзнути взимку е, і блекаутами. Е, і зараз е, ми отримали цю суперсилу, знаєте, що майже в кожному такому великому господарстві є генераторні потужності. Ми дякуємо також нашим партнерам, які забезпечили такими нас можливостями. Повертаючись до питання, що стосується майбутнього в цій сфері, то тут професій, майбутнього професії в цій сфері, то абсолютно вірно ви підмітили, що перспективи є, і вони збільшуються насправді, тому що ми бачимо, що є певний знос мереж, які нам е, залишилися ще, і, і багато з них не, не відновлювалися протягом останніх тридцяти років незалежності України. Е, і також є потреба у відновленні і відбудові великої кількості е, потужностей щодо генерації електрики, в тому числі, а також управління її і таке інше. Тому, починаючи від монтажних спеціальностей, які можна здобути е, в професійно-технічних закладах, і закінчуючи інженерними спеціальностями, пов'язаними з атомною електрикою, а також спеціальностями, пов'язаними з видобутком газу, нафти, які в нас є, які потрібно розвивати, ми бачимо в цьому перспективу. І хочу зазначити, що зараз ми окремо розпочинаємо проект, який називається «Карта професій в нафтогазовій галузі» разом з Укргазвидобування. І ми будемо розказувати в першу чергу українським старшокласникам про те, які в них є перспективи в нафтогазовій галузі. А більше того, у нас уже реалізований проект «Карта професій в електроенергетиці», де є інформація про перспективи, про програми, про освітні заклади в Україні, де ви можете отримати якісну освіту по спеціальностям, пов'язані з енергетикою. Тому запрошую вас заходити на сайт кар'єрного хабу, і навіть там через пошук можна знайти карта професій в електроенергетиці, де отримати більш широку інформацію, якою користуються і послуговуються як батьки, так і вчителі. Тому що одним з наших напрямків роботи є також розробка відповідних методичних матеріалів для вчителів, по яким вони проводять такі кар'єрно орієнтовані уроки зі школярами по всій країні. І ось саме карта професій в електроенергетиці, вона передбачає серію таких уроків, на якій українські школярі дізнаються про кар'єрні перспективи і можливості реалізувати себе в сфері енергетики. Тому наголошу, що українські енергетики – це наші воїни, яких ми, ну, цивільні воїни, але які захищають дуже важливу галузь. Знаєте, ми, коли все добре, ніколи, ну, якось, можливо, недооцінювали силу і їхній внесок в наш добробут. А коли сталися ці виклики з енерг... з енергетичними, ну, фактично нападом на енергетичну систему України, ми зрозуміли, наскільки ця галузь є е, востребовану, і вони також, енергетики України, вони не можуть залишити, як, так само, як і наші героїчні військові, е, свій пост, е, спостерігаючи за е, системою і е, відповідаючи на ті виклики, які є. Тому ще раз наголошу, що напрямок енергетики в Україні, він є дуже перспективний для українських молодих спеціалістів.
Пане Андрію, і насамкінець, ну не можу вас не запитати стосовно того, чи проводили ви якісь дослідження чи аналізи стосовно е, якраз штучного інтелекту, про який ви згадували, який вже навіть є в аграрному секторі, чи е, ось ці ризики, що саме штучний інтелект може виконувати ту чи іншу роботу, і ті чи інші спеціалісти буквально за декілька років вже будуть не потрібні на ринку праці. То кого ви можете застерегти, та чи, можливо, на які професії вже не варто йти?
Я хочу спочатку сказати загальний висновок, до якого ми дійшли в рамках вивчення різних технологічних рішень і різних програмних продуктів, які використовують нейронні мережі, а також інші елементи на основі штучного інтелекту, що ринку праці це загрожує настільки, наскільки люди можуть вчитися.
Угу.
Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що штучний інтелект не замінить людей, а він замінить частину спеціалістів на ринку, які навчилися ним користуватися в своїй роботі.
Угу.
Тобто, якщо ви швидко вчитеся, і це, до речі, одна з ключових навичок двадцять першого століття, і опанували можливістю використовувати ті чи інші платформи, наприклад, для генерації зображень, якщо ви дизайнер, так? Наприклад, для генерації текстів, якщо ви копірайтер або пов'язані з якоюсь такою роботою, в тому числі і частково творчою, той чат джі пі ті ви навчились використовувати, то ви починаєте е, працювати швидше. Ви прац-, ви починаєте генерувати е, продукт ви, і результати своєї роботи швидше і якісніше. Але е, в той же час е, ми бачимо, що частина е, от людей і спеціалістів, вони так скептично ставляться до цих технологій, або вони вважають, що це не загрожує їм. Я скажу і повторю ключову тезу, що насправді частина людей, частина спеціалістів, вони втратять свою роботу, якщо вони не навчаться використовувати різні програмні продукти на базі штучного інтелекту як свого помічника, як свого асистента і як фактично такий великий масив даних, який пришвидшить їхню результативність. Тому, знаєте, раніше казали, що коли з'явиться штучний інтелект або щось на базі нього, то він в першу чергу не витіснить творчі професії і таке інше. Але зараз ми бачимо, що штучний інтелект може малювати, тому що це великі масиви даних, на яких робляться такі компілятивні е, різні рішення. Е, штучний інтелект може писати код на, зараз на рівні е, такого е, молодших спеціалістів, е, але він розвивається. Е, і штучний інтелект, він дуже е, гарно використовує ключовий е, людський е, ну, кодований інструмент – це мову, тому що він генерує тексти, він пояснює, і треба зрозуміти, що е, той перелом, який зараз відбувається, або, ну, я б навіть сказав, це революція певного роду е, в технічному розвитку за рахунок е, використання і доступу широкого е, до технологій на базі штучного інтелекту, він в першу чергу зараз створює можливості. Ось. Е, і хто перший е, засвоїть е, ці е, інструменти, той е, він е, зможе випередити тих, хто так чи інакше ще е, не включився в цю е, навичку роботи з технологіями на базі штучного інтелекту.
Щиро дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, для них керівник платформи Career Hub ГО Центр розвитку К С В Андрій Атрощенко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися з паном Андрієм про професії, які будуть найактуальнішими після нашої перемоги. Дякуємо вам, пане Андрію. На все добре, тримаємось.
Дякую, дякую всім, гарного дня і, і